Доброго дня! Сьогодні у нас урок закріплення вмінь порівнювати багатоцифрові числа. Розглянемо множення і ділення на 10, 100 і 1000, а також попрацюємо над задачею з додатковою умовою.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
На сторінці 107 номер 275.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це наша з вами розминка. Потрібно встановити закономірність і продовжити усно ряди чисел. Отже, дивимося перший ряд. 3051, 3052, 3053. Як ми бачимо, у нас з вами змінюються одиниці. 1, 2, 3. Отже, наступне число буде 3054, наступне 3055. Рядок номер 2. 2908, 2918, 2928. Як бачимо, у нас змінюються десятки, збільшуються на одиничку. Отже, наступне число буде 2938, наступне число 2948. Третій рядок. Якщо ми уважно подивимося, то ми бачимо, що у нас змінюються сотні 7512, 7612, 7712. Отже, наступне число буде 7812, наступне 7912. І останній четвертий рядочок. Якщо ми уважно подивимося на ці числа, то ви здогадаєтеся, що змінюються тисячі. Отже, наступне число буде 3830, наступне 4830, наступне 5830. Наша з вами задача знайти найменше і найбільше числа. Так як у нас тут всі числа чотирицифрові, то ми повинні дивитися на тисячі. Найменше число у нас 1830, а найбільше число 7912. Ці числа потрібно записати в зошит. Отже, в зошиті записуємо дату, класна робота і ці два числа. Поставте на паузу, оформіть роботу.
Працюємо з підручником, сторінка 107. У вас є номер 276. Нам потрібно розташувати у порядку спадання відстані між Києвом та іншими столицями європейських держав і записати ці числа. Отже, ми з вами бачимо біля кожної столиці країни числа. Що таке у порядку спадання? Це від найбільшого до найменшого. У нас є трицифрові і чотирицифрові числа. Звісно, найбільшими будуть чотирицифрові числа, і ми з вами бачимо, що найбільша кількість тисяч у нас 3. Отже, найбільше число 3937 кілометрів. Записуємо всі числа в рядок через клітиночку. Наступне число у нас буде найбільше 2937 кілометрів, наступне 2103 кілометри, наступне 1600, наступне 1370, наступне 1301, наступне 1032, наступне 558 і 476 кілометрів. Пригадуємо, коли у нас цифри однакові, як ось 2000, 2000, то ми порівнюємо з вами сотні. Якщо ж у нас з вами і сотні однакові, то ми порівнюємо десятки. Це ми з вами пригадали, йдемо далі. Це довідничок на сторінці 108. Ми з вами раніше вивчали, що при множенні числа на 10, 100 чи 1000 потрібно дописати відповідно в кінці 1, 2 або 3 нулика. При діленні числа на 10, 100 чи 1000 потрібно відкинути, закреслити відповідно в кінці 1, 2 чи 0. Записуємо з вами номер 278 з нового рядочку. Ми будемо з вами утворювати числа і записувати тільки утворені числа. З кожної пари нам потрібно вибрати більше число і збільшити його у 10 разів. Пригадуємо, збільшити у рази – це множення. Отже, кожне число нам треба помножити на 10.
Пара чисел 817 і 907, більше число 907. Отже, нам треба 907 помножити на 10. Коли ми множимо на 10, ми дописуємо нулик. Отже, у нас вийде число 907 і нулик дописали 9070. Запишіть в зошит це число. Наступні числа записуєте в рядочок через клітинку. Дивимося слідучу пару 1901 і 1001. Тисячі у нас однакові, отже, дивимося на сотні. Більше число у нас буде 1901. Ми його множимо на 10, бо збільшити в 10 разів – це множення. Треба дописати один нулик. Ми записуємо число 1901, дописали один нулик і отримали 19010. Наступна пара чисел. Знову ж таки, тисячі у нас однакові, тому дивимося з вами на сотні. Одна сотня і дві сотні. Більше число 8200. Слід помножити на 10, тобто дописати 0. Записуємо число 8200, дописали нулик і отримали число 82 тисячі. Наступна пара. Тисячі у нас знову ж таки однакові, тому дивимося на сотні. Одна сотня, тут сотень взагалі немає. Отже, більше число буде 16175. Якщо ми його помножимо на 10, нам слід дописати один нулик, і ми отримаємо число 161 750. Переходимо до наступного номера, записуємо номер 279. А тут нам треба з кожної пари вибрати менше число і зменшити його у 100 разів. Зменшити у рази – це ділення. Зменшити у 100 разів, отже, треба поділити на 100. Перша пара 4000 і 5000. Ну тут легко. Звісно, менше число – це 4000. Якщо ми поділимо на 100, нам треба відкинути 2 нулі, і у нас з вами вийде 40. З нового рядка записуємо цю відповідь 40.
А далі в рядок через одну клітиночку записуємо тільки утворені числа. Наступна пара 3300, 2200. Дивимося 3000, 2000. Менше число, звісно, у нас з вами 2200. Ділимо на 100, прибираємо, закреслюємо 2 нулики і отримали 22. Наступна пара 29 100 і 29 700. Менше число у нас з вами, звісно, 29 100 поділити на 100, прибрали 2 нулики, відкинули і отримали 291. Наступна пара 100 тисяч і 200 тисяч. Звісно, менше число це у нас 100 тисяч, відкинули два останніх нулика і в результаті отримали 1000. І зробіть, будь ласка, поставте відео на паузу, зробіть рухливу вправу і роботу. Задача з додатковою умовою. Запишіть задача, і умова у нас така. За 3 години у двох пекарнях продали 144 хлібобулочні вироби порівну в кожній. Питання, скільки виробів продадуть в кожній пекарні за робочий день, тобто 8 годин. А далі йде додаткова умова, якщо за кожну годину будуть продавати на 3 хлібобулочні вироби більше. Оце слово «якщо» – це додаткова умова. Отже, наша задача, розбираємося. Історія у нас про вироби, і у нас є години, пекарні і вироби. Отже, у нас з вами є 3 години, у нас з вами є 2 пекарні і у нас з вами є 144 вироби. Це наша умова. Далі б ми з вами писали питання до задачі, скільки виробів продадуть в кожній пекарні, кожна – це одна пекарня, за робочий день 8 годин. Але у нас є додаткова умова, якщо за кожну годину, кожна година – це одна пекарня, бо кожна пекарня у нас з вами, тобто і пекарня одна, будуть робити на 3 вироби більше, ніж робили раніше.
Наш з вами короткий запис, поставте на паузу, перепишіть собі в зошит і починаємо міркувати. Це задача на зведення до одиниці. 144 вироби роблять в двох пекарнях, а в одній треба ділити. Це вони виготовляють за 3 години, а за 1 годину знову ж таки треба ділити. І тому у нас перша дія буде 144 поділити на 2, це одна пекарня, і поділити на 3 за 1 годину. Коли ми з вами зробимо це ділення, то отримаємо 24 вироби продавали в одній пекарні за 1 годину. Тобто це наша з вами перша умова. Далі ми з вами переходимо до другої умови, додаткової, але нам сказано, що вони будуть продавати на 3 вироби більше, ніж продавали. Така у нас умова додаткова. Отже, на більше це треба додати. 24 додати 3, звісно, ви розумнички знаєте, що це буде 27, будуть продавати за 1 годину. Ну і скільки ж у нас з вами вони продадуть за 8 годин? Тобто 27 за 1 годину, а у нас таких годин 8. 27, і ще 27, і ще 27, натяк мій ви зрозуміли, потрібно множити. 27 помножили на 8, це буде 216 виробів, продадуть за робочий день. Відповідь наша з вами 216 хлібобулочних. Наступне завдання номер 280. Ми з вами обчислюємо усно, записуємо в зошит тільки відповіді. Записали номер 287 в рядок через клітиночку. Отже, поїхали. 70 помножити на 8. 7 на 8 – це у нас і нулик дописали. Це буде 560. Множимо на 10, треба дописати нулик. Це буде 5600. Далі треба поділити на 100. Відкинули 2 нулики, це буде 56. 56 додати 44, найрозумніше дуже швидко порахували і отримали 100. Записали собі в зошит 100.
Наступний приклад дивимося. 90 треба помножити на 1000, тобто дописати 3 нулі. 90 і 3 нулі дописали, це буде 90 тисяч. Поділити на 3. Нулики прикрили, 9 поділили на 3, нулики повернули і отримали 30 тисяч. Тепер слід поділити на 100. Для цього ми з вами відкидаємо два останніх нулі і отримали 300. 300 відняти 200 – це буде 100. Записали через клітиночку 100. Наступний приклад. 170 плюс 830. Швиденько порахували, це буде 1000. 1000 помножити на 6, переставний закон, 6 помножити на 1000, дописали 3 нулі, це буде 6 тисяч. Поділити на 10, один нулик відкинули, це буде 600. Помножити на 4, 6 помножили на 4 і дописуємо 2 нулі. Це буде 2400. Поділити на 100, відкинули 2 нулі, і це у нас буде 24. 24 додати 76, це буде 100. Записали 100. Скажіть, будь ласка, що спільного у цих виразах? Правильно, у всіх цих виразах однакова відповідь. Зробите фізхвилинку по закінченні нашого уроку, я поясню домашнє завдання. На сторінці 110, номер 284, вам треба прочитати нерівності і об'єднати їх в істинні і хибні. Ви запишете в зошиті істинні, хибні, подивіться, зразок у вас в уроці є. Далі ви перевіряєте, виконуєте необхідні обчислення і в два стовпчики їх записуєте. В один стовпчик істинні, тобто правда, в інший стовпчик хибні, тобто це неправда. Всі потрібні обчислення, якщо це вам потрібно, робите в зошиті під записаною нерівністю. І виконаєте онлайн-завдання, відкриєте за посиланням і виконаєте, додасте скриншот до уроку.
Спробуйте оцінити урок, оцінити ваше розуміння матеріалу, оцінити вашу роботу на уроці, обрати цеглинку, яка, на вашу думку, найбільше підходить. Звісно, 5 – це в яблучко. Ну а далі розбираємося самі. Як завжди, на останньому слайді у вас є пояснення, як виконувати завдання, істинні, хибні, ну і далі подивитися самі. На